Добрий день, друзі музики! Ми прийшли до вас на концерт. Що сьогодні слухатимемо? Романс, марш чи симфонію?
Ох, Пізнаєчку, нічого ми не гратимемо. Біда в нас. Усі музичні інструменти зникли.
Отакої. А ви їх усюди шукали?
Та вже нема часу шукати. Концерт за півгодини розпочинається. Все пропало.
Нічого не пропало, якщо з вами Пізнайко і вірний товариш. Друже, гайда на пошуки музичних інструментів. Обирай, куди зазирнемо спершу. Ось ми і відшукали один із інструментів. І хоча в оркестрі ксилофон рідко використовують, пропоную навчитися грати на ньому. Уважно слідкуй, по яких клавішах вдаряє паличка, а потім повтори мелодію за нею. Пересуваючи паличку вліво і вправо, вдаряй по тих самих клавішах. Ой, не та нотка. Послухай ще. О, який розумничок! Усю мелодію запам'ятав.